Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Що ти робиш?
А от тобі костюм готую. Ти хотіла такий костюм.
Мені? Ну а як? Давай.
Ходи.
Давай я забираю.
Поміряти. Ходи.
Знаєш що? Мені щось як завжди треба.
Йдемо, йдемо вибирати щось.
Що? Ти знаєш, що мені треба?
Працювати паралельно. Знаю. Я краще від тебе знаю.
Я Моніку забираю, мені треба щось Моніці. А знаєш, що забираю? Знаєш що? Дзвоню до неї і кажу тако: Моніка, я тебе сьогодні забираю. Ні, каже, ти хочеш поїхати до мене? А вона до мене каже тако: ти знаєш, що я, ну, коротше, з подружкою на самокатах електро будуть кататися. Я не можу їхати. Я кажу, добре. Дзвонить за півтора години, включила свою лепету. Думаю, тако, мами нема, самокат ніхто не знесе, я не буду кататися. Каже, чуєш, а ти там ще хочеш мене нині бачити в Трускавці? Я кажу, хочу. Вона каже, ну то їдь, забирай мене.
Ти забрала?
Та ні, зараз четверта година їду, бо хатня малого має Дрогобич доставити. А я, щоб скучно не було, знаєш. Хоч мені і так не скучно, я собі тільки що три кола помотала по Трускавці, тако свою об'їхала кругом Трускавця. Знаєш, я опит набираюся.
Досвід.
А. Я сі вибачаю тяжко, досвіду набираюся і набираюся, набрала.
Молодець, молодець.
Що ти за костюм жовтий?
Та такий файний, я зараз щось його прикину.
Файний. Я ще то його тримаю, але я, ти знаєш що? У мене 2 кілограми пішло.
Починається.
Так що літо не за горами, так що можете зі мною.
Ти на що намікаєш?
Ну, та ти будеш така, як я. Ні, Мар'яна так подивилася на тебе, тобі не треба худати.
Добре, Галюся. Та ні, мені не треба.
Ти ідеально, ти ідеально виглядаєш.
Ні, ви всі худаєте, а мені не треба. Мені не треба, звичайно.
Я тобі так, я така говорю, як.
Ви всі хочете гарно виглядати, а ти, Мар'яна, будь така, як є.
То яка давай зі мною? Але ти гнила є, яка ходи, йдемо прогуляємося.
Обов'язково.
Я не можу, мені ще уроки вчити, дитина, і пішло, поїхала.
Ну та Галя, ну та не завжди ми можемо.
Мене Моніка випускає на двір, хай йде сібав. Каже до мене, але ти запам'ятай, книжку читати не буде, каже, подивимось. Та й таке, кавалерка.
А ти поки там, сідай покатам, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Мало було Максимового тягне на перший то. Пікне там у багажник, як се каже.
Добрий день.
Знизу друга.
Добрий день.
Що?
Вот цикне. Друга.
Це?
Та. Молодець.
Слухай сьогодні після роботи. Вечірнє шоу.
Переверни камеру. Та щоб тебе теж видно було.
Мене не треба.
Що? Ого, більш не треба. Манька, ти там спиш? Я.
Половини, кохані дві людини, тільки ти моя, заради тебе все віддам би я.
Відкривай. Що треба робити? Іди забирай самокат, Макс. Перше я твій носила, а тепер ти Моніки в багажнику. Давай, іди з братом. Так. Бери. Такий, як в тебе, правда, бо? Став. Ні, дай мені. Все. Іди, тато, картини в нас. Все. Все. Макс, я тебе прошу, поки мене не буде, з нею покатайся. Я скоро приїду, я тільки. Ну, щоб вона веде її біля стадіону, нехай вона там катається. Добре? Я скоро. А чого ти до хати йдеш? То ви йдете ката. Ага, тримай. Добре. Я їду відправляти посилки. А вони кататися. А ви би такої хотіли хтось спекти таке, то ви би дали.
Перекладай собі на тарілку.
Тому що?
Ні, ну що, візьмеш собі додому? Казала, що як млинці.
Ти мусиш свої 5 копійок ставити.
Ну, то пахлава, але смачна, але таке мені він сильно не Треба більше випікати.
Знаєш що?
Він же знає нюанси.
Ні, мало не випікати.
Що мало?
Воно хочеться, знаєш що? Більше цукру.
Ну, та де?
Ти знаєш, що корова ліпьошками, а коза горошками?
А я звідки знаю, що?
Ну, як ти не знаєш, як ти в тому не розбираєш, де ти лізеш до пахлави, а?
Але дуже смачно, реально.
То треба було мені просто запекти.
І
Але Сергій, то таке ніби ти якийсь новий рецепт видумав. Воно дуже смачне.
дуже смачно, реально дуже.
І Моніка їла, і Максим їв, всі їли.
І Моніка їла?
Так.
О, то все, то ти пекар від Бога.
Моніка не їла, вона більше боялася образити мене, типу, що не смачно.
Їла. Ні. Вона сказала, що й посмакувала.
А так, то видно було, що вона каже, гівно.
Ні.
Моніка? Вона що думає, то говорить, про що?
Ні. Ні, вона сказала смачно.
Ти зараз про що?
Ой, це. Ви мене по чуть-чуть починаєте кумарити.
Просто смакота.
Дуже смачне, мені теж подобається. Ми тебе кумаримо?
А що ви варите?
Mm.
Я роблю салат з крабових паличок.
А що вдома не було? Та де?
Моніка!
Моніка! Ходи сюди.
Ну ти пакуєш так непогано.
Я теж.
Кавалерка пише, бо я тако, як мала 5 хвилин, телефон запила. Кавалерка пише, ви Галину в хаті на марафоні, а в королеви без марафону, каже, добавку.
І на що ти марафон? Ти файно виглядаєш.
Добавку. Ходи сюди, Моніка.
Моніка, йди сюди.
Йой-йой-йой. А того, що вони вже насвистіли?
Сергій не вірить, що воно смачне.
Таке ж саме. Просто то трошки більше запеклося.
Що тобі не сподобалося смаколики?
Та вона ж сказала, що Сергій просто не вірить.
Ну.
Вона реально сказала, що їй сподобалось. І мені сподобалось.
Угу.
Таке воно таке, як такий модний якийсь десерт. Там можна ще щось додати, та нічого там не треба.
Угу.
Та сметана сюди не піде, горішками посипати.
Дуже смачно.
Які горішки там кокос?
Ну.
Фрукт якийсь, персик може там додати.
Кокос то взагалі теж горіх.
Ну.
Де Монька взулася йде?
Куди йдете вже?
Все?
Все?
Ото туса вийшла коротка.
Вона книжку має читати.
А я?
Ага.
Вона книжку купила, вона казала, вона читати не буде.
Вона сказала, що ти купила. Раз ти купила, значить ти і читай.
На. А йде така блатна, яка ти бачу, дуже сильно сьогодні блатуєш, а вона каже, а що таке? Я кажу, книжку вибираю. Вона стала і каже, я не хочу, яку собі вибереш, таку читай.
Ну.
Я вибрала їй.
Яку?
Макс, щось там кіт якийсь, ще щось. Детектив. О.
Детектив?
Це то дитяча, маленька, якийсь там кіт-детектив.
Дитині детектив? Та ти сказала детектив.
Кіт-детектив. Кіт. Кіт. Так. Це все.
То вона тобі
Ходи, бо треба в хаті їсти щось готувати.
Що будете готувати?
А я навіть поняття не маю, маю рибу замариновану зараз.
Ти мала брокколі купити.
Я які брокколі тут, я так відмотала, я не знаю, як ти стільки років нас слухаєш, нас возиш, нас те я би.
Хто скільки років нас слухає, нас возить?
То не ти?
Ти пару місяців вона возить, то повідколи в мене забрали права, ото вона.
А що ти так сильно?
А до того, поки тебе не було прав, ти що навіть їх не отримав?
А до того, коли не було?
Кого ти возила куди?
Ну,
Але то.
Ти хіба свою задницю возила?
ну тебе точно ні, ти жив за кордоном.
А мене відвозило конкретно.
Вот іменно. На мене ні, я й не маю за що.
Я би за другим разом, якби було в день два рази, б сказала, чуєш ти, <laughs> Мавзолінда і Роуз.
А скільки я тебе возив?
А те то нормально.
А?
А що? А? Кавалерочка, вечеря приготовлена. Моніка зараз йде вечеряти, митися. І будемо готуватися потрошки до сну. На вечерю в нас сьогодні що, Моніка?
Пюре.
Пюрешка. Кавалерка прийшла до хати, навіть це до телефону не дивила, а то батарея сіла, я без телефону. І от дивіться, я рибку запекла. Дивіться. Це є хек. Перше обсмажила легенько, а тоді посмажила цибульку, моркву, так підтушила, поставила на рибку, дала помідорчик, затерла сиром і рибка готова. Так що ще тримаю в духовці, бо ще тепленька є, бульбочка зготовлена. Зараз салат з сиру зроблю І можна сідати і вечеряти. Моніка ще бавиться, а вже завтра буду прибирати, бо так як ви сказали, сьогодні Миколи, то сьогодні прибирати не можна. Та й таке, кавалерка.
Що тут таке?
Вишиванки. Ти який клас закінчуєш того року? Четвертий. Випускний в тебе.
Оце розпаковочка.
Давай розпаковочку.
Костюмчики.
Угу. Давай, давай.
Такі штани.
Ну, спортивний. Спортивний костюм. <coughs> Далі. То я, кавалерка, в Мар'яни брала. Хочу, щоб вона зараз поміряла. У мене такий самий є, Моніка, наподобі. Ми завтра будемо дві королеви ходити. Тобі подобається?
Так.
Так? Завжди щось вифасуєш, хрест на купи, ні? Та бо ти любима дитина. А як тобі вишиті сорочки? Як нашу, а на послідній дзвоник до тебе йти? Я люблю.
Ти будеш йти?
Я не знаю, мамі твоїй дам і татові дам, щоб вони мали одинакові. І собі з Віталіком.
Це ти з Віталіком?
Твоя мама має вишиту сорочку? Тато теж твій не має. Давай я покажу вишиті сорочки. Дядько, тримай мені. Кавалерка. Ви знаєте, що в мене вони є. Так. То чоловіче. Дуже гарно. Колір дуже гарний. Жіноча. Взагалі гарно з такими рукавами. Ще шикардос на пояс. Та мамі треба подзвонити. Ну, Віталік любить чорне. То не знаю, яку лише, яку ми собі лишимо, а другу то Аркадієві взяла і Ані. Щоб мали одинаково. І от така жіноча. Шикарно.
Угу.
На послідній дзвоник треба йти в вишитій сорочці.
Шикардосик.
Шикардосик? Ну, слава Богу, що тобі все сподобало. А тепер що треба йти, Моніка, робити?
Що? Митися і спати.
Танцювати. Лебедя, знаєш? Танцювати.
Митися і спати.
Ну, слава Богу, чого ти мої тапки забрала? Ви розумієте, взяла Віталіка тапки і ходить собі в його тапках. Давай мої віддавай, де свої шукай. Гарні вишиті сорочки.
Так.
А мамі яку би? З татом.
Чорну. Або сіру.
Ну, то я поняла, що чорну або сіру, а ти би яку хотіла, щоб я дала мамі з татом?
Чорну.
Чорну? Ну, чорну то чорну, питань немає. Все, ти сама вибрала, яку давати. Поїдеш з вишитими сорочками до хати. Ти завжди з чимось їздиш, ти замітила? Але то кавалерка тримає тако телефон і тако.
Смачного.
Дякую.
Максим вечеряє. Салат, пюре і рибка. А Моніка їла тівтєлі, але не доїла. Смачного, Максим.
Дякую.